GIGI winery або винний будинок Гігінеїшвілі. Так, вам не почулося, Володимир Карлович Гігінеїшвілі, він проживає в селі Карделівка, це Вінницька область, там трошки буквально до Вінниці не доїжджаючи. Вони етнічні грузини і, звичайно, знаєте, ось ця тема робити вино в них у крові. Ви бачите це? Це диво. Ароматика дуже яскрава, чесно, нагадує, знову ж таки, якісь молочні відтінки. Знову ж таки, відтінок дріжджів, відчувається така легка закваска, але в плані якості доволі чисто. Ну, давайте пробувати. Більше тіла на відчуттях. Ну, мені здається, це відчувається за рахунок того, що наче більша карбонізація. Тобто